Друзі, у нас квартира в центрі Gandia, дев'яносто дев'ять тисяч євро за дев'яносто метрів квадратних. Маємо ось таку вхідну зону. Тут є три спальні та один санвузол. Квартира під ремонт. Ось така вітальня, об'єднана з кухнею. Кухню тут зробили. Подивіться, кухня симпатична, зробили, міняти нічого не потрібно. Так, тут поміняні вікна металопластикові, але потрібно буде поставити ззаді, щоб не було видно патіо. Тут є ось такий господарчий блок відокремлений і санвузол. Ось так виглядає санвузол, ще, в принципі, непогано. Так, але цей господарчий блок потрібно буде трішки доробити. Поїхали далі. При вході маємо вмонтовані шафи. Ось така невелика спальня, її можна зробити як кладову, тому що тут місця небагато, але, в принципі, якесь невелике ліжко одне поміститься. Навпроти ще одна спальня. Ось так вона виглядає. Потрібно перемалювати, поміняти меблі, звичайно, тут необхідний ремонт. Наступна спальня. Так, ось так це виглядає. І поруч ще одна спальня. Тут є вихід на балкон, як із попередньої спальні, так і з цієї. Тобто великий сусідній балкон. Дуже класна зона, що мені подобається, це центр міста Gandia. Ну, але, звичайно, потрібно буде цю квартиру трішки доробити. Друзі, маємо ось таке патіо невелике, що мені подобається, квартира одна на поверсі. Друзі, ось так виглядає наш будинок ззовні.